Він перейшов на бік більшовиків і вбив дружину з донькою, а в Полтаві на його честь назвали вулицю. Йдеться про Андрія Головка. Цьогоріч вулицю перейменували на честь Володимира Івасюка, талановитого українського артиста, який написав легендарні українські пісні. Подобається заміна? Це ще один аргумент для перейменування вулиць в Полтаві. Радянські назви вулиць це російські мітки. Колишня назва вулиці на честь Андрія Головка в Полтаві одна з них. Її найменували на честь українського радянського письменника, який перейшов на бік російських більшовиків та вбив свою дружину і п'ятирічну доньку. Він страждав від психічного захворювання і сам писав: "Я хворий, це факт. Лікуватися не маю змоги". Через свою хворобу Головко вирішив убити рідних, бо не міг їх забезпечити. Після смерті письменника радянська влада вирішила його усе ж вшанувати, адже він підтримав її та писав у жанрі соцреалізму. Ось так можна було бути вбивцею, але лишатися другом радянського режиму. Десятиліттями Головка шанували в Полтаві, хоча він був